Що робити? Поможіть, де тут лікар? Покажіть. Моя лялька захворіла, в неї горло заболіло. Коли настає осінь, частіше йдуть дощі та стає прохолоднішим вітер. Під час такого дощу наша лялька і захворіла. Скажіть мені, будь ласка, як ми можемо допомогти нашій ляльці і, я, і чим ми можемо вилікувати її? Отже, ляльку ми можемо вилікувати за допомогою ліків з аптеки, а ще за допомогою лікарських рослин, які не тільки лікують, а ще й зміцнюють імунітет. Скажіть, будь ласка, а чи можемо ми лікуватися саме без дорослих та лікаря? Ні, не можемо. Лікуватися потрібно тільки з дорослими лікарем. А які ви знаєте лікарські рослини? Погляньте на зображення лікарських рослин і скажіть, чи всі ці рослини ви знаєте? Ще в прадавні часи люди дізнались про лікувальні властивості рослин, навчилися збирати їх, готувати з них відвари, настої, мазі. Люди збирають і сушать рослини, щоб можна було користуватися ними і взимку. В Україні люди прикрашають засушеними рослинами оселю м'ятою, полином, ромашкою, щоб сповнити її приємним запахом, зміцнити здоров'я. Букети сухих трав дарують знайомим, малих діток купають у настоях трав. Чому, як ви вважаєте? Ось послухайте віршик. У ляльки, напевно, грип, голосок її захрип. Цілий день апчхи, апчхи. Як же їй допомогти? Дамо чаю їй із липи, і не буде в неї хрипів. Отже, що нам допоможе від хрипів? Чай із липи. Для цього потрібно цвіт липи залити гарячою водою, дати трішки настоятись і можна лікуватись. А тепер погляньте на ще одну картинку. Що зображено на ній? Так, калина. В народі кажуть, без верби і калини немає України. Як ви гадаєте, чому так кажуть? Калина – це не тільки лікарська рослина, а ще й символ України. У світі існує безліч лікарських рослин. А ось іще одна дуже гарна лікарська квітка. Скажіть, будь ласка, як вона називається? Так, ромашка. Попри її красу, вона є лікарською. Вона рятує від безлічі хвороб. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про цю квітку? Погляньте на ще одні зображення лікарських рослин та послухайте про них.
Малина. Ми влітку у лісі збирали малину, повінці заповнили нею корзину. Кульбаба. На леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі посідали на землі. Рута м'ята. Розрослася біля хати кучерява рута м'ята. Хоч без квітів рута м'ята, та духмяністю багата. Скажіть, будь ласка, назви яких рослин ви почули? Малина, кульбаба, рута м'ята. Це також лікарські рослини. Щоб лікарські рослини росли та допомагали людині долати хвороби, їх потрібно оберігати, не топтати, не рвати без потреби. І тоді рослин стане більше, а хвороб менше. Та не забувайте, лікуватись без дорослих не можна.